Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це їжак. Їжачок, малята, живе в лісі, в парку, в гаю. Його можна зустріти у саду та на городі. Коли він ходить, він видає безліч характерних звуків, шарудить листям, голосно сопе, а коли їсть, причмакує. При наближенні ворогів згортається їжачок в клубочок за допомогою спеціальних м'язів на спині. Голки виставляє назустріч хижакам, а незахищену мордочку ховає під колючим щитом. Голки – це захисне пристосування, необхідне для виживання в хвилини небезпеки. Колір голочок сірий, але якщо гарно придивитися, можна помітити в забарвленні голочок чергування темних і світлих смуг. При відсутності колючок важко було б їжачкам вижити в навколишньому середовищі. Їжаки – комахоїдні тваринки, люблять жучків, лічинки, різні комахи, а також їдять ягоди. Їжачки готують собі восени місце, де вони будуть спати всю зиму, вистеляють його листячком, хмизом. Так вони будуть спати до весни. Люди дуже люблять зустрічати їжачків, та нехай симпатичні тваринки живуть в природі, там, де їм комфортно, і приносять користь. Запрошую вас, малята, помалювати. Давайте намалюємо голочки для їжачка. Для цього нам потрібне сухе осіннє листя, серветка, клей, зубочистка, олівець чорного кольору і фарба. Беремо чорний олівець, у мене він восковий, і починаємо малювати голочки, відриваючи руку. Ось так. У дорослого їжачка налічують до шістнадцяти тисяч голочок. Візьмемо зубочистку, зануримо її в чорну фарбу і намалюємо тоненькі голочки. Ось так. Наша робота буде більш яскрава і красива. Ось які гарні голочки у нас виходять.
А зараз перетворимо свою роботу на осінню, прикрасимо осіннім сухим листям. Як гарно виходить! Подивіться, малята. Серветочкою притисніть ось так. Буде дуже гарна робота. Ось яка гарна робота вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!